Неймовірно, але факт. Івано-франківським комунальникам дісталося за посипку доріг піщаною сумішю. Спецтехніка КП «ДРЕУ» почала роботу ще вчора по обіді, коли після снігопадів пішов дощ. Габаритні машини подекуди розкидали сіль та пісок на машини, які не дотримувалися безпечної відстані. А їхні власники ще й проявляли агресію.
Є інциденти, тому що наші технологічний транспорт йде, посипаючи перехресток, як кажуть, розкидаючи піскосоляну суміш, яка також вдаряє частково по автомобілях водіїв. Водії, як кажуть, цієї ночі перегорожували дорогу нашому транспорту, витягували водіїв, там створилися деякі там некомфортні умови для цього. Тому я би просив таких водіїв тримати віддаль з технологічним транспортом.
Також комунальники не змогли посипати усі заїзні кишені для громадського транспорту, адже там постійно паркуються машини служб таксі. Відтак комунальники просять водіїв бути свідомішими та не перешкоджати роботі спецслужб. Оцінку їхнім діям у перші дні несприятливої погоди дали в інспекції з благоустрою.
В основному, об'їхавши територію по посипці тротуарів, так само проїхався по вулицях. І в основному центральні вулиці є на сьогоднішній стан не в такому стані небезпечному для їзди, але вся територія снігового покриву є розбитою масою.
Тим часом синоптики прогнозують снігопади, тож в найближчі дні роботи комунальникам додасться.